По питаннях цін, дивіться, з нас цього сьогодні було призначено і вже поступив на посаду новий голова правління групи «Нафтогаз» Сергій Федорович Корецький.
НАК «Нафтогазу», да?
Тому, я думаю, це питання вже треба безпосередньо обговорювати з «Нафтогазом».
Угу.
Те, що ми бачимо за останні там декілька тижнів, то ми бачимо, що донори надали можливість фінансування на купівлю газу чотириста десять мільйонів, є укладені договори з Орленом, і є там, я розумію, що є там певні угоди чи комерційні стратегії щодо імпорту газу до, ну, початку опалювального сезону. Всі інші деталі, все ж таки, я думаю, це більше до «Нафтогазу». Я думаю, нове керівництво в них, я думаю, це є, мабуть, першочерговим завданням щодо підготовки держави і взагалі нашої газотранспортної системи і П С Г до опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість.
А на вашу думку, як це добре, що Корецького призначили в Нафтогаз? Там, це краще, ніж Чернишов? Чи, чи ще краще? Тобто було добре і ще краще, там, чи ніж Чумак?
Дивіться, в нас, в мене, в мене, да, в мене особисто досить давно працюю в цій галузі, в мене з, з всіми робочі відносини, тобто є певна процедура, наглядова рада, відповідно, призначила керівника. Сподіваємося, що все буде добре, буде конструктивна співпраця.
Ні, ну він фахова людина там, в принципі.
Побажати успіхів, звичайно, побажати успіхів, тому що цей опалювальний сезон, він і взагалі цей рік буде дуже-дуже важким. З, із паном Чумаком, і з паном Чернишовим до цього, ви бачите, ми конструктивно співпрацювали, робили синергію, щоб все ж таки розуміючи, що і держава, і бізнес всі маємо працювати. І я думаю, що та ситуація, яка виникла в лютому березні, вона знову ж таки підкреслює, що дуже незалежно від того, це державний чи приватний видобуток, це наш ресурс, який ми забезпечить нам з вами і функціонування, і життя, тому тут має бути синергія для того, щоб максимально відновлювати, зберігати і нарощувати видобуток.
Ну, правильно, мають нарощувати.